І сьогодні я хочу вам показати дуже-дуже крутий сервіс. Але спочатку я розповім, навіщо він взагалі потрібен. І так, вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Одне з найпопулярніших питань, яке мені задають в коментарях або в Директ в інстаграмі, це як заробити, з чого почати взагалі новачку, який нічого не знає. Давайте я вам зараз розповім більш детально, як взагалі це все працює. Ось дивіться. Наприклад, є якийсь новий проєкт, який придумав якусь технологію або зробив якусь NFT-гру, і цьому проєкту треба якось вийти на ринок. Фаундери цього проєкту знаходять інвесторів, які дають їм гроші для того, щоб доробити цей проєкт повністю, а також на маркетинг, куди треба заносити гроші, щоб про ваш проєкт дізналося якомога більше людей. Тобто, вам необхідно буде зробити найпростіші якісь речі, по типу підписатися на Twitter, підписатися там на Discord, зробити якийсь репост, наприклад, в своїй спільноті Твіттеру і все. За це вам можуть дати або алокацію, або гарантовано якісь монети. Але ще одна проблема є, як взагалі шукати ці проекти. Тобі необхідно буде бути підписаним на безліч різних телеграм-аккаунтів, слідкувати, дивитися, аналізувати, дивитися, що там пишуть фаундери, де з'являються ці проекти. Це дуже-дуже величезний обсяг роботи. І ти думаєш, як я, новачок, який нічого не знає в криптовалюті, як я зможу аналізувати всі ці проекти для того, щоб заробляти на таких штуках? Ну і, чесно кажучи, скоріше за все, ніяк. Але є українська команда, яка зробила дуже крутий сервіс під назвою AlphaHamster. Зараз я вам його більш детально покажу. Цей сервіс аналізує повністю всі ці проекти і розповідає вам, що треба зробити. І це все знаходиться в одному сайті, в одному проєкті. І так, давайте дивитися більш детально, що це взагалі за такий проєкт AlphaHamster. Поїхали! І так, друзі, перед вами головна сторінка сайту AlphaHamster. Тут ви можете знайти всю детальну інформацію. Давайте я вам покажу, що взагалі тут є. Для того, щоб отримати максимальну кількість інформації, вам необхідно зареєструватися. Реєстрація дуже проста, вказали ім'я, там, прізвище або логін якийсь, номер телефону та свій логін в Telegram для того, щоб вас додали до закритого чату. Про це я розповім більш детально. У проєкту AlphaHamster є своє навчання. Ви можете детально почитати, що взагалі знаходиться на головній сторінці. Посилання на сайт я залишаю в описі під відео, але хочу сказати, то, що саме зараз набор студентів не йде. Але якщо ви будете слідкувати за розвитком проєкту, то тоді ви вже будете дізнаватися, коли буде новий поток і де ви зможете зареєструватися саме на навчання. Зараз давайте більш детально подивимось взагалі на саму аналітику, яку дає сайт AlphaHamster.
Переходите на посилання аналітика, і у вас відкривається ось така сторінка. Тут повний список всіх проєктів, які відібрані розробниками AlphaHamster. Є категорії. Тобто тут не тільки airdropи, тут ви можете бачити і airdropи, і амбасадорські програми, і Early Birds, Hamster Hacks, NFT, Nodes, Play to Earn, Testnet. Ви можете вибрати будь-яку категорію, яку хочете вивчати. Наприклад, ви ніколи не підіймали ноди, але ви десь щось про це слышали, чули, ви обираєте Nodes і далі дивитесь, які тут є проекти. Можете відкривати і читати більш детально. Сторінка проекту виглядає таким чином. Тут ви можете взяти в роботу. Далі ви можете бачити посилання на офіційні джерела від проекту, і ви можете бачити детальний огляд. Натискаєте кнопочку «Огляд», тут написано, чим займається цей проект, чим він може бути корисний та хто в нього вже занес свої гроші. Далі вам необхідно ставити ноду. Як це робиться? Оренда сервера, максимальний детальний гайд. Повністю все розписано. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете ці питання задавати в закритий чат. В цьому чаті дуже активне ком'юніті, яке буде залюбки вам допомагати. Так само сподіваємось, що і ви будете допомагати новачкам, коли вже розберетеся з тим, як це все працює. Повна, максимальна детальна інструкція. Також ви можете обрати підключення до серверу, встановлення ноди та корисні команди. Інструкції максимально детальні та постійна техпідтримка. Ви можете, по-перше, на сайті знайти техпідтримку, а також ви можете писати в закритий чат. Там, скоріше за все, ви швидше отримаєте свою відповідь. Також ви можете обрати якийсь інший проект, і також ви бачите, що є дуже-дуже багато корисних інструкцій. Якщо ви на це все дивитесь і думаєте, що це взагалі таке, як це все працює, то я вас прекрасно розумію, це нормально. Але коли ви почнете вивчати, читати, розбиратися та спілкуватися з людьми, в такому випадку у вас все буде виходити. Якщо ви хочете заробляти більше, то вам необхідно приймати участь у більшості цих проєктів, обирати те, що вам подобається, а також треба буде робити мультиаккаунти, тобто у вас повинно бути багата кількість різних аккаунтів для того, щоб ви отримували якомога більше монет. Чи може це стати для вас постійною роботою? Так, звичайно. Чи можна на цьому дуже непогані гроші заробляти? Так, звичайно, можна. Які тут є ризики? Ну, ризики можуть бути в тому, що, наприклад, проект він так і не вийшов, і нагороду вам можуть в такому випадку не дати. Але якщо проект, наприклад, вийшов, все в них вдалося, вони нагороди можуть насипати набагато більше. І якщо у вас багато різних таких проєктів в вашому портфоліо, вам буде це дуже корисно. Якщо ви обираєте якийсь проект, Берете його в роботу, натискаєте «Взяти в роботу». В такому випадку в вашому кабінеті ви можете бачити цей проект в роботі. Натискаємо «Кабінет» і ми можемо бачити ось тут завдання в роботі. Тут показані всі проекти, які знаходяться в нашій роботі, і ви можете відслідковувати свій прогрес таким чином. Натискаєте «Перейти» і далі ви будете бачити, що ви вже зробили, а що ви вже ще не зробили. Наприклад, ось тут ви зробили першу дію, відмічаєте галочкою та натискаєте на цю кнопочку «Зберегти». Наприклад, натиснемо зараз «Редагувати» і подивимося, що ми можемо змінити. Наприклад, ми зробили ось це, натискаємо «Зберегти». Таким чином, ви ніколи не забудете, що ви вже зробили, а що ви ще не зробили. Я вважаю, що це дуже крутий проект, який збереже вам багато часу та дає можливість нормально заробляти в сфері криптовалюти з нуля. Якщо у вас немає знань, ви тут їх отримаєте. Якщо у вас немає грошей, то також в цій ніші ви можете заробляти без грошей, тому що тут є дуже прості завдання, такі як зареєструватися, такі як там підписатися на якісь соціальні мережі, а також є завдання, наприклад, поставити ноду, які потребують якоїсь кількості грошей, але невеликої, і натомість ви отримаєте більшу винагороду. Особисто я вважаю проект AlphaHamster дуже корисним для новачків та для людей, які вже щось розуміють і знають в криптовалюті. Посилання на сайт я залишаю в описі під відео. Тому переходьте та користуйтесь.